Ну а далі ми будемо говорити про безпритульних тварин. Поблизу Теофіполя запрацював притулок для тварин, тож як він функціонує, ми дізнаємося у співзасновника притулку для тварин. Назар Тимошик з нами на відеозв'язку. Вітаю вас, пане Назаре, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну, власне, пане Назаре, перш ніж ми перейдемо до того, як ви створювали притулок і як зараз він функціонує, розпочнемо із того, наскільки у Теофіполі є масштабною проблема безпритульних тварин.
Проблема є дуже масштабною. Наразі зафіксовано більше трьохсот безпритульних тварин по по території Теофіпольської громади. І ця кількість постійно зростає через те, що немає постійного контролю за тваринами, навіть які знаходяться у людей. Тобто не проводиться стерилізація, не проводиться їхній облік, не проводиться е, взагалі хоча б якась контрацептивна обробка тварин, щоб попереджувати небажану вагітність, ну і виникнення безпритульних тварин також.
Ну, власне, і тому у вас і з'явилася ідея, так, створення притулку для тварин. Скільки часу пішло від ідеї, яка у вас зародилась, до вже повної реалізації?
Е, ідея при створенні з'явилася і конкретно через велику кількість безпритульних тварин, але й також е, в момент тоді якраз е, тільки розпочалася війна, пройшло приблизно три місяці, і я шукав, який би мені вклад зробити е, в розвиток країни. І, ну, оскільки я ветеринар по фаху, я вирішив, що з моєї професі... з мого професійного боку це був би непоганий вклад у розвиток країни, ну і нашого міста в цілому.
Тобто, фактично, минулого року зародилася ідея і функціонує притулок, ну, фактично, майже місяць, так?
Е, Два місяці, більше двох місяців.
Два місяці. Власне, якщо говорити про кількість тварин, скільки зараз в притулку є тварин і скільки він може в себе вміщувати?
Е, зараз тридцять три тварини, е, всього загальна місткість сорок, але плануємо збільш... ну, зага... плануємо збільшувати. Е, але основне завдання притулку – це не зібрати всіх тварин з громади, щоб вони в ньому перебували. Ну, це фізично надзвичайно важко реалізувати, оскільки це дуже важко в фінансовому плані і збудувати, і підтримувати функціонування такого, такого великого притулку. Основна його логіка в тому, щоб люди забирали звідти тварин, тобто там тварини будуть, там тварини соціалізуються, проводиться постійний їхній вигул, обробки.
І таку тварину набагато легше взяти людині, ніж просто з вулиці, яка боїться до неї підійти. Е, притулок – це як е, перший крок до вирішення проблеми, а не самостійне її вирішення. Тобто там можуть перебувати тварини після стерилізації, щоб не відразу вони, ну, щоб їх не одразу клали на вулицю, а там вони можуть проходити післяопераційну перетримку приблизно тиждень.
Угу.
Е, також там можуть утримуватися якісь агресивні тварини, припустимо. Е, ну, в принципі, ось така його логіка.
Звідки з'являються тварини? От зараз тридцять три тварини є у притулку. Чи це тварини, яких вам люди передають? Чи ви їх виловлюєте на вулицях громади? Як це відбувається?
Е, в мене немає служби вилову, тобто вилов – це або я на своєму автомобілі можу привозити туди тварину з вулиці, або за допомогою волонтерів.
Угу.
Тобто волонтери також своїми силами ловлять тварин і тоді вже, ну, вона транспортується у притулок.
Е,
Якоїсь служби конкретно для цього не задіюється.
угу. Тобто все на волонтерських засадах фактично відбувається.
Так.
Так. Е, якщо, до прикладу, люди привозять до вас тварин, чи є якісь правила прийому до притулку?
Так, є правила прийому. Е, вони розписані на нашій сторінці Facebook, і я можу їх, в принципі, оголосити.
Угу.
Е, тобто ми приймаємо тварин. Для того, щоб прийняти тварину, яку привезла людина, мені потрібне підтвердження від волонтера притулку, що ця тварина справді є безпритульна. Тобто, ну, якщо тварину просто привозять люди, я не можу бути впевнений, чи вони здають, ну, хочуть від своєї тварини позбавитись відповідальності, чи ця тварина справді безпритульна. Е, Хоча є і функція, що якщо людина хоче на час залишити тварину, вона може це зробити. Ну, але тоді вона бере опіку за тварину, тобто, е, що їй потрібно доглядати. Це е, певна плата в місяць для утримання працівника, ну, волонтера.
Угу.
Е, також забезпечення кормом, ну і медійна підтримка. Тобто, якщо будь-хто приносить тварину в притулок, є вимога, що ви повинні поширювати інформацію про цю тварину і допомагати у пошуку нової сім'ї, ну, щоб ми могли взяти на її місце ще одну.
Яку допомогу ви надаєте тваринам в притулку? Чи це лікування? Ви згадували про соціалі... соціалізацію, це теж для тварини важливо. Чи задумуєтесь над тим, аби для, власне, цих тварин стерилізувати?
Е, так, спочатку, ну, саме основне, що робиться в притулку, це, по-перше, обробка від гельмінтів, вакцинація. Е, вакцинація в основному йде молодих тварин, які е, є найбільш сильними розповсюджувачами гострих інфекційних захворювань, тобто парвовірусний ентерит, чума м'ясоїдних, коронавірусний ентерит. І вони в першу чергу вакцинуються. Стерилізація на притулку, стерилізація – це достатньо недешеве задоволення, щоб ним займатися. Я рахую, що на волонтерських засадах притулок, в принципі, створено. <laughs> Тобто я не отримав ніякої оплати під час його створення.
Угу.
Е, і це все-таки, я рахую, має бути відповідальність селищної ради. Ну або якщо притулок буде мати можливість, тоді будуть проводитися стерилізації. Ну і також обробки там від бліх.
Угу. Ви згадували про прилаштування, і насправді це дуже важливий момент того, аби люди розуміли, що потрібно не гнатися за породою, а взяти тварину із притулку і дати їй шанс на друге життя. Чи підраховуєте, скільки тварин вже прилаштовано, чи прослідковуєте далі за тим, як відбувається соціалізація вже тварини в родинах?
Е, стараємося прослідковувати по можливості. Основними вимогами до власників нових тварин є фотозвіт.
Угу.
Тобто, як мінімум, раз в місяць стараюся вимагати фотозвіту людей. Основне, що мене цікавить, щоб тварина отримала мінімальний догляд, це хоча б прививки. Тобто прививки є обов'язковими. Одну прививку робиться в притулку, далі, якщо людина забирає, тобто їй потрібно вже зробити ревакцинацію. Е,
Ті люди, які беруть тварину із притулка, це здебільшого мешканці Теофіпольської громади, чи, можливо, люди приїжджають за тваринами?
так. Е, Хотів ще відповісти на попереднє запитання.
Так, так.
Прилас... Ну, за два місяці ми прилаштували шістнадцять тварин е, всього. Ну, достатньо непоганий відсоток, як на мене здається, для щойно створеного притулку. Це фактично двадцять-двадцять п'ять відсотків мешканців притулку ми кожного місяця прилаштовували. Е, повторіть запитання, будь ласка.
Власне, по питанню по прилаштуванню, чи здебільшого це мешканці громади е, беруть тварин, чи, можливо, люди приїжджають до притулку із інших громад?
Е, мешканці громади в основному. Тобто немає такого, що прям з іншого міста.
Угу.
Хоча був один випадок, що хотіли взяти з іншого міста, але не було, люди хотіли конкретно хлопчика маленького. Хлопчиків, на жаль, не було, були тільки всі дівчатка.
Тут для людей важливо сказати, що дівчатка – це теж не проблема, тому що існує стерилізація і всі, і всі питання абсолютно вирішуються, тому тут за статтю вже ми можемо не обирати, тому що будь-яких проблем може не виникнути при правильному підході до тварини насправді.
Так, так. Але в основному хочуть хлопчиків. Тобто, попри все, попри доведення фактів, аргументації, все одно хочуть хлопчиків.
Чомусь
На жаль, <laughs> але така ситуація.
там. Ну, будемо сподіватися, що цей стереотип буде трішки ламатися серед людей. І ви згадували про те, що соціалізація тварин відбувається. Чи ви помічаєте дійсно, що поведінка, можливо, тварин, яких ображали люди раніше, або, можливо, у них складний характер, що їхній характер змінюється?
Е, так, зазвичай до нас потрапляють тварини, коли безпритульні. Вони можуть декілька днів не виходити з буди, дуже гостро реагувати, хто до них підходить. Тобто навіть не, не виходять з вольєра на прогулянку. Коли тварина трохи соціалізовується, ну, тварини випускаються, тобто кожного дня проходить вигул всіх тварин, є конкретно огороджена територія, на якій тварини собі гуляють. Ну, вони не на повідках гуляють, вони звідти не можуть вийти, але там достатня територія, щоб побігати, там, поїсти травички, погратися. В таких моментах і відбувається соціалізація, коли тварина постійно контактує з людиною, коли людина постійно дає їй їсти, коли немає ніякого фізичного насильства до тварини, тоді вона набагато легше пристосовується до того, що може потрапити в родину, і хтось її буде годувати, а не ображати.
Знаємо, що збудований, власне, притулок для тварин на грантові кошти. Чи складно було їх залучити? Як ви прораховували те, скільки коштів буде необхідно?
Це було достатньо складно, оскільки знадобилося більше двох місяців тільки на підготовку заявки і на те, щоб, в принципі, це все зробити і подати. І більше шести місяців взагалі, ну, на саму побудову, на реалізацію проекту, оформлення документів, оренду землі, е, на підготовку звітів за використання коштів. Але е, також дуже велику підтримку у створенні притулку надали не тільки організації грантери, тобто це Ukrainian, Ukrainian Social Fund, C Lab Ukraine, а й місцевий, місцевий бізнес, тобто Україна дві тисячі один, благодійний фонд Вадима Лейві, також надзвичайно допомогли у проведенні комунікацій загалом, надали також велику кількість металу для будівельних робіт на притулку.
Також подяка селищній раді, що вони надали нам земельну ділянку в оренду, на якій ми змогли ось це все створити.
Ну, ми розуміємо, що притулок збудований на грантові кошти, але ж йому потрібно функціонувати, потрібно платити зарплатню людині, яка обслуговує притулок, потрібно далі, аби правильно харчувалися, харчування необхідне для тварин і так далі. Зараз звідки берете кошти для функціонування притулку?
Функціонування притулку відбувається на благодійні пожертви, тобто це жертвують люди конкретно на його утримання. Жертвують люди, тобто пожертви можуть бути в різних формах.
Угу.
Це може бути, ну, гроші, корм, іграшки, якийсь вигул тварин, припустимо. Там, якщо є недостачі при фінансуванні, ну, я покриваю з власних коштів.
Скільки коштів на місяць потрібно для притулку?
Ну, приблизно п'ятнадцять тисяч.
Так, п'ятнадцять тисяч гривень. Чи можна залучати кошти, до прикладу, чи не йшла е, влада громади на, вам на, на зустріч, аби частину коштів покривати?
Влада громади була рада піти на зустріч, але в нас оформлена організація як благодійна організація, і через це ми не можемо отримувати допомогу з місцевого бюджету.
Угу.
Але в разі необхідності буде змінюватися форма організації на та, на ту, яка дасть доступ до фінансування в разі гострої необхідності.
Чи можна залучати кошти із-за кордону, от як це було із будівництвом, так само на функціонування притулку?
Так, можна. Наразі розробляємо інструменти для залучення таких коштів. Основним інструментом я розглядаю сайт, на якому буде змога для людей не тільки, ну, жертвувати кошти, тобто там наступний механізм. На сайті буде можливість вибрати собі тварину, яку ви бажаєте забрати. Тобто людина може погортати, вибрати, які тварини є в притулку. Якщо якась сподобалась, людина може або приїхати забрати її. Це дуже класний варіант. Він мені дуже подобається, хоч він і важко реалізується. Або людина може взяти під опіку тварину, яка знаходиться в притулку. Тобто опіка в плані того, що вона буде покривати фінансову складову забезпечення тварини.
Фактично можна стати куратором е, якоїсь окремої тварини, аби забезпечувати для неї усе необхідне, так?
Так, і постійно отримувати звіт за цю тварину, тобто відео з вигулу, можливо, доступ
Угу.
Доступ до камери, щоб дивитися, як тварина гуляє на притулку, слідкувати, чи справді вона вигулюється необхідну кількість годин. Ну, в такому плані.
Якщо окрім...
І також в майбутньому, думаю, що якщо людина буде достатньо часу опікуватися над твариною, в неї все-таки збільшиться бажання її забрати.
Так, так. <laughs> Так, на це насправді є сподівання більше, я погоджуюся. Якщо окрім коштів, які зараз є потреби, чи, до прикладу, можна просто прийти до притулку, аби допомогти із вигулом тварини, або допомогти якось, чи за ними поприбирати і так далі. Тобто якась допомога на волонтерських засадах, вона необхідна?
На волонтерських засадах, я думаю, скоріше всього, це будівництво. Це, скоріше всього, будівництво, харчі, тобто надавати, це також дуже гарно.
Угу.
В вигулі тварин немає особливої потреби через те, що вони вигулюються, в принципі, без участі людей.
Угу.
Вони вигулюються на, на огородженій території, тому з цього боку нам не, не дуже потрібна волонтерська допомога, але також буде дуже бажано.
Угу. Ви згадували про те...
І, ну, фінансова, то для зарплатні людини. Тобто це, ну, такий момент, що він кожен місяць також лягає, його треба робити.
Угу. Ви згадували про те, що в майбутньому хочете ще розширити для більшої кількості тварин притулок. Чи зараз йде робота над цим і скільки тварин зможе вже жити в притулку? Наскільки ви розраховуєте?
Розширення притулку, яке зараз відбувається, воно більше для покращення умов утримання. Тобто більшість, тобто більшість вольєрів притулку розраховані на утримання декількох тварин в них одночасно. Тобто це не окремі вольєри для однієї тварини. Час від часу трапляється, що є конфліктні тварини, яких потрібно утримувати окремо, ну, щоб вони не завдали шкоди собі і тваринам, які знаходяться біля них. Або м- дівчин, дівчата, яких привозять вже вагітними, або цуценятами, яких також потрібно о, утримувати окремо, через те, що вони захищають своє потомство. Тобто, ну, зараз конкретно робота направляє збільшення е, більше як необхідне для нормального функціонування притулку, а не для збільшення конкретно тварин, яких ми плануємо прийняти.
Угу. Найкраще зазвичай при прилаштуванні тварини і взагалі з знайомством грають дуже важливу роль історії про тварину. Чи ви описуєте ці історії в соцмережах? Чи можете з нами поділитися якоюсь історією про певну тварину?
Е, так, я стараюся описувати історії в соцмережах. Ви праві, людям цікаво читати, приймати участь в історії. Е, з ким би я хотів поділитися? М, можливо, з історією одні-, однієї дівчинки Рижуля. Е, вона потрапила до нас місяць назад, е, ще з двома цуциками. Е, в неї була проблема з лапою, проблема усувалася, лікувалася. Е, вона потрапила до нас, м, з краю села, е, Михнівка. Вона жила на околиці села, люди там її доглядали певний час, але оскільки вони вже покидали, е, те місце проживання, де були, вони більше не могли її доглядати і попросили, тобто, ну, е, і сказали, що хочуть привезти тварину в притулок через те, що, е, сусіди, е, не хочуть її там бачити, тобто тварина бігає по городі, е, заважає, і, в принципі, ну, що, що, що безпритульна тварина має бігати в нас по городам. <laughs> Е, та і з цією логікою, ну, ми вирішили відразу її забрати, тобто з малечою. Ось така маленька історія. Вона досі боїться дуже людей, скоріше всього, тварину ображали, тобто в фізичному плані також. Але, ну, тобто потомство достатньо дружелюбне і йде на контакт з людьми.
Ну, от насправді, після цієї історії ще хочеться сказати і попросити людей бути терпимішими і добрішими до тварин, хоча не хочеться, аби ми бачили і чули про і жорстоке поводження, і про навіть незадоволення насправді. Давайте ми на завершення окреслимо ваші соцмережі, де люди можуть побачити рахунок, де вони можуть донатити на функціонування притулку, а також бачити історії, які ви нам щойно розповіли.
Е, так, мене можна знайти в Facebook. Е, називається, е, благодійна організація «Веткаре», притулок для тварин. Е, в Інстаграмі Animal Shel-, Animal Shelter Теофіполь.
Дякую вам, Назаре, за те, що ви доєднались до нашого етеру, розповіли про притулок і за те, що ви робите для безпритульних тварин. Ну а для глядачів хочу сказати, аби вони не боялися прилаштовувати таких тварин і обов'язково саме свою увагу в першу чергу звертали на притулки. Нагадаю, співзасновник притулку для тварин у Теофіполі Назар Тимошик був з нами на відеозв'язку. Дякуємо, що доєднались.